Що, опять якусь фігню з Китаю замовив?
Ні, це мені на подарунок прислали. Зараз розпечатаємо, побачимо, що тут всередині. Але сказали, що диван. Давай дивитися.
Tu vai gozar. Aconteça o que aconteça, essa mania de prender com a perna. Matéria de ouro. Aconteça o que aconteça, essa de ouro. E tua perereca chora, vai piranha.
Да, дійсно, безкаркасна моделька диванчика Арго розміром 1,60 м. Зараз ним користуватись не можна, тому що він через добу набере свою твердість і форму, і тканинка на ньому вирівняється. І коштує такий диванчик 22-23 тисячі в залежності від тканини. Чим класний? Крім того, що це диван, це ще і спальне місце розміром 1,60 м на 2. Доставка безкоштовна по Україні, буває різного розміру від 80 см, як, наприклад, ось крісло, і до величезного 2 метри. Диванчики легкі, дивани комфортні, витримують навантаження до 120 кг на спальне місце. Модельку Арго замовляйте на Soloha.ua, в шапці профілю телефон для зв'язку.